Викрили підприємців, що продавали яйця для ЗСУ ціною 17 гривень за штуку. За даними слідства, договір із завищеними цінами уклала одна із фірм. Працівники Державного бюро розслідувань в ході спільної спецоперації зі Службою безпеки України вже затримали злочинну групу. Це п'ятеро людей, серед яких підприємці та військові, які відповідають за забезпечення однієї з військових частин.
Вигадували махінатори й інші схеми. До фінансово-господарських документів вносились неправдиві дані щодо отримання військовою частиною продуктів на свій склад. А насправді нічого не поставлялося. Потім віртуальні продукти списували, начебто їх спожили солдати. Зловмисники думали, що не залишають жодних слідів злочину, оскільки документально перевірити спожиті продукти дуже важко.
Також затримали військовослужбовця, який вів чорну бухгалтерію махінаторів. Загалом збитки, завдані державі, оцінюють майже у 5 мільйонів гривень. Під час обшуків учасників злочинної групи вилучили записи, незаконну зброю, боєприпаси, вибухові пристрої та більше мільйона гривень готівкою. Наразі затриманим готують повідомлення про підозру, слідчі дії тривають.